У Військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка відбувся міжнародний форум із кризових комунікацій під назвою «Комунікаційно-контентна безпека в умовах гібридно-месіанських агресій путінської Росії».
Вже надіслали свої доповіді понад 50 учасників, які вже були надруковані і видані до цього. Тобто ми плануємо видати не тільки тези, які вже розмістити їх в вільному доступі на сайті військового інституту, але в подальшому після обговорення, уточнення всі доповіді розмістити в наукометричних базах даних, в тому числі в Open Access Journals і Google Academics.
У заході взяли участь фахівці Міністерства оборони України та Генерального штабу, вітчизняні та закордонні науковці і технологи з питань комунікаційно-контентної безпеки, керівники ЗМІ та журналісти, представники культурно-мистецьких кіл та креативних індустрій.
Інформаційна безпека насправді складається із двох частин: це кібербезпека і, власне, інформаційна безпека. Оцю другу частину, власне, інформаційної безпеки ми називаємо комунікаційно-контентною безпекою. Вона на даний момент є більш важливою, оскільки вплив її здійснюється приховано, але дуже потужно на будь-яку частину території, будь-якої країни і будь-яку категорію населення.
Учасники форуму розглянули науково-практичні аспекти діяльності медіа під час проведення АТО на сході України, а також висловили власні пропозиції щодо новітніх підходів у реалізації завдань комунікаційно-контентної безпеки в процесі взаємодії органів військового управління зі ЗМІ.
А саме головне, ми повинні готувати кадри, тобто готувати фахівців, які зможуть протистояти сучасним викликам, ризикам і загрозам. Тому саме ініціаторами цього форуму стала кафедра військової журналістики, створена недавно в нашому інституті. І тому що ми маємо випускати бійців саме інформаційного фронту.
Яна Садовніченко, Володимир Стройков, Час Че.